Чи можна оформити договір цивільно-правового характеру без проходження медогляду? Робота по договору потребує значного фізичного навантаження і абсолютно здорової людини. В обов'язки входить підняття колод довжиною 1,5 метра, різати їх на менші розміри, складати у коробки. З усного повідомлення працівника відомо, що у нього серйозні захворювання по зору та кишківнику. Як бути у такому випадку роботодавцю? Бажаючих виконувати дану роботу більше немає, а підготовку до опалювального сезону потрібно робити літом, бо всі медичні заклади опалюються дровами. Дуже цікаве питання. Проте ми кажемо не про оформлення трудових відносин, а кажемо саме про оформлення цивільно-правового договору, тобто без оформлення. При цьому ви вказуєте в питанні, що ця робота є складною, з фізичним навантаженням, да, там якісь колоди, можливо, це робота з небезпечними або зі складними умовами. Тому тут взагалі у мене питання, чи можете ви з такою особою підписувати цивільний правовий договір? З вашого, скажімо так, опису, я думаю, що цивільно-правовий договір укладати в даному випадку ви не маєте права. Тим більше, ви вже знаєте, що за станом здоров'я ця людина не може працювати. Тому я вам раджу все ж таки передивитися більш офіційну форму прийняття на роботу, тобто трудові відносини, оскільки це важка робота, і для такої важкої роботи потребується медична довідка про стан здоров'я. А у вас цього немає, ще й людина. Я розумію, що працівники не хочуть працювати, але це дуже ризиковано для підприємства. Я не раджу вам такого робити, підписувати цивільний правовий договір там, де це не можна підписувати. Адже не зі всіма працівниками, посадами можна підписати договір цивільно-правовий. Є вже багато судових рішень, де суди вказували про те, що якщо посада є з важкою роботою, з небезпечною роботою, то цивільно-правовий договір не можна укладати, лише оформлення трудових відносин, оскільки в даному випадку ви повинні отримати медичну довідку про стан здоров'я, ознайомитися з охороною праці і так далі. Тому цивільно-правовий договір не можна в таких ситуаціях укладати.